Так, друзья, всем привет. Продолжаем давить мы. Отак воно все іде. Отака сівочка. Ну, вже почти повен бак. Ну нічого, ми одвезли були ось тонну макухи. Тепер можна ще набивати. Може, ще хтось закаже десь та ще щось. Ми вже додавлюємо. Може, потім ще буду віяти, та ще потім будемо давити. Ну, буде видно. То що, може ж, будуть заказувати люди потрохи. Не побагато, потрохи, ну. Макухи тільки дуже багато. Нема куди її сплавити. Ну а так, затягнули гайку нормально, що цю. Мотор вроді би не гріється. Нормально так іде. Вібрації немає. Нормально все. 4 кіловатний двигатель тут стоїть. Це заземлення, щоб вдруг чого. А так, все нормально. Потрохи давимо. Така ось макушка виходить. Тепла ще. Ну, трошки остається там олії по-любому. Ну, нормально. Выход десь 35 до 40. Если с фузом, то точно, ну, если фуз проэтовать, то 40 дається. Вот такі діла. Зливаємо це з відер, щоб не було, бо вроді би тече, а воно поки місь натікає, там осідає потрохи. От такі діла.
Ну, нема нічого такого розказати. Тут теж вибирали макуху, тоді грузили в газон. Не вспів зазняти, бо треба було швидко. Вже додавлюємо і буде видно. Заберуть олію і заново потім будемо віяти, давити. Надо було більший прес купляти, то що. Ну, блін, я не думав, що будуть купляти олію так. І треба було брати, щоб цей МП-100, ну скільки він там, ну хай 60, ну, мінімум 60, максимум 80 кілограм. Треба було хоча б, ну, той 150 чи 200 брати. Ну нічого. Може ж колись купимо ще. Ну, цей буде поки ми не зітримо його. Повністю шнек, гайку оцю. То що я брав за 30 32 500, тоді він був, чи 32. Це МП-100. Я ж ось дивився щось там МП-120. Ну, на 20 кілограм написано. 52 тисячі чи що. Ну, багато. Тоді вже лучше купити, доложити та купити здоровий. Щоб двигатель був кіловат 11. Ну, я тільки не знаю, скільки там, там вроді би 7,5 кВт стоїть на якомусь. Може це. Я не дивився сильно. Ну тут 4 стоїть. Вот такі дела. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.